Тренере, трошки мі- більше місяця до перших офіційних матчів сезону. Скажіть, будь ласка, на якому етапі підготовки зараз знаходиться команда, над чим працюєте, що підтягуєте, на чому акцентуєтесь?
Скажімо так, ми тільки е, почали готуватися тактично, тому що до цього ми працювали е, над фізичною підготовкою, було більше тренажерного залу, і е, були кидки, і трохи тут е, техніка була, десь працювали над, над цим. А зараз ми вже почали бігати і тактично готуватися до, до сезону.
Гравці їздили в різноманітні збірні, гравці готувалися окремо. Чи вдалося всіх, принаймні фізично, привести вже до якогось спільного знаменника?
Так, ми цим, цим займалися, тренери з фізичної підготовки цим, цим займалися, щоб всі були приблизно в однаковій формі. І, але це ще не зовсім так, але ми сподіваємося, що на найближчі один-два тижні ми всі вийдемо на якусь одну планку в підготовці.
Сергій Загреба вже приймає, бере участь у ігрових навіть тренуваннях. Скажіть, будь ласка, як відбувається процес його відновлення, на якому він етапі?
Я вважаю, що він десь на вісімдесят відсотків відновився, доктора, доктори так вважають, але ж е, психологічно треба йому готуватися самому, це десь двадцять відсотків, це його робота психологічна, тому що треба е, повернути впевненість в себе, повернути, е, повернути впевненість в свої дії, тому що він дещо трохи побоїться після операції, побоїться після травми, десь е, зіткнення якісь, він цього трохи побоїться, але ж це нормальне явище після такої травми.
Чи плануєте проводити перед стартом сезону якісь товариські поєдинки? І якщо так, то яку кількість ви вважаєте оптимальною?
Оптимально в наших умовах ми б провели три поєдинки, все було б, було б нормально. Але ж це в наших умовах, в яких ми зараз опинилися, повномасштабна війна йде, тому не так просто знайти команди, які вже готуються. Ми почали готуватися раніше всіх, зараз починає готуватися там Запоріжжя, Луцьк, там такі команди починають готуватися. Ми з ними будемо на зв'язку і дуже бажаємо, щоб ми зіграли там десь три, краще було б чотири гри, але ж мало часу і команди, ще раз повторюю, що команди не, не готувалися. Тому три гри, якщо ми зіграємо, буде добре.